Отже, друзі, повертаємось до історії футбольного клубу Полісся. Сьогодні нас чекає досить цікавий випуск. По-перше, ми зіграємо проти донецького Шахтаря та київського Динамо. І також нас чекає попередній раунд Ліги Європи, в якому ми зустрінемось з Нантом і розіграємо місце в 1/8. Сьогодні ми можемо як і втратити шанс на чемпіонство в нашій країні, так і продовжити боротьбу. Ну і з Лігою Європи, я думаю, тут все зрозуміло. Перемагаємо, проходимо далі. Програємо, вилітаємо. В чемпіонаті України на даний момент Житомирське Полісся займає третю позицію. Це результат після першого кола. В нас 31 набраний бал. Динамо від нас відірвалось аж на 13 балів. Наздогнати їх буде дуже непросто. Якщо ми втрачаємо бали проти Шахтаря і проти Динамо, Динамо набирає бали, то я думаю, шансів наздогнати їх буде дуже-дуже мало. А в зоні виліту у нас Інгулець, Зоря та Ворскла. Але все ще може декілька разів змінитись. До речі, за вихід з групи Ліги Європи нам насипали майже 2 мільйони. Це досить хороший буст на наступний сезон. Звісно, це не ті гроші, які б нам виплатили в ЛЧ, але це непогано. В минулому сезоні ми отримали за Лігу конференцій, вже Ліга Європи. Майже 9 мільйонів нам дають за Кортізо. Типу, я розумію, що ми можемо навіть і цього не отримати після цього сезону. Але це ключовий гравець основи. Я вже просто фізично не встигну потратити цей кеш і підсилити склад. Тому ні. Так, ну Даха також не продаємо. Лукаса Тейлора тим паче. У нас зараз дефіцит по фланговим захисникам. Скоріше за все, друзі, Алах'яр буде грати в основі. Це ще не точна інформація, бо я знаю, вони все можуть перекрутити 300 разів. Але перейшовши в Шахтар, Алах'яр отримав прям другу молодість. Основний склад в мене буде наступний. В нападі Ернандес, Мухаммед, під ними Кортізо, зліва Анджело, справа Чобот, Чобот. В захисті Чоботенко. Опорна зона Алтунашвілі, зліва в захисті Дах, справа Лукас Тейлор, Вушкович та Шемпер. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Ну що ж, друзі, подивимося, як зараз готові мої футболісти до відновлення чемпіонату України. Подивимося, як взагалі наші легіонери готові до таких погодних умов. Сьогодні в нас йде сніг. Проходить. І на подачу Мухаммед. На дальню можна скинути! Дуже треба відповідально грати в своїх зонах. Так, Алах'яр, бачу, он бігає на протилежному фланзі. Дає нижче на Алах'яра. Ну, чесно, не хотілося б мені пропустити сьогодні від Алах'яра. Дуже, дуже небезпечно! Все, в свою атаку. Кортізо, давай, братан, я в тебе вірю. Можна зробити закидання на Чобота. Чобот. Такі передачі вони читають. Заблокували. Ну, поки що гірники нас притисли біля воріт. Спокійно. Не проходить передача. Знову Лукас Тейлор вичитує. 24 хвилини ми поки що просто відбиваємось. Чоботенко віддає на Чобота. Зіграність повинна бути на максимум. Ми нічого не даємо створити Шахтарю, але й самі також навіть не можемо перейти центр поля. Воно!
Бий звідти вже. Ну! А це вже був момент. Далі проходиться передача. Марлон Гомес. Котись! Хорош, Вушкович! А, я думаю, що не так, що мені не подобається? Анджело грає зліва, його треба справа ставити. Отак треба робити. Ліва! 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 Прям напрашується цей гол забитий від наших футболістів. Але поки що на табло нулі. Закриваєм, закриваєм! Чобот молодчина, мені дуже подобається, як він відпахує ззаді. І спокійнесенько. І спокійнес... Ну, нормально. Ой, обдурив! Заходить! Бий в дальню! Пробиває в дальню! Мухаммед! Мухаммед! 55-та хвилина! Свій шанс він знайшов, він сам його створив. Ну і хай виходить Сулеймана з Лопезом. Відсиджуватись в захисті ніхто не збирається. Тікай. Хотів закинути на дальню. Ну, це вже було зайве. Тільки вийшов, одразу сів на жовту. Мохамед. Воно! Давай! Давай! Давай, Лопес! Давай, Лопес! Давай, Лопес! Йобан. Є. Є! Туди! Туди! Другий гол залітає в ворота донецького Шахтаря! Not bad! Закрити. Удар! Спокійно. Спокійно! Та ну... Ой, впав! Шемпер, боже! Нарешті ми перемагаємо донецький Шахтар. Тим часом повертається Ібрагім Кане. А ми в чемпіонаті помалу підбираємось до другої позиції. На даний момент кращим бомбардиром в УПЛ є Алахяр Саєдманеш. 17 матчів, 12 голів. З нашої команди ніхто в топ-5 не заходить. Та ну. 11-та позиція Мухаммед, 7 голів. Картізо 6, Ернандес 6. Ну, такий розклад справ поки що мене не дуже то й вражає. 26 матчів, 10 голів Мухаммед. 26 матчів, 12 голів Ернандес. Ну, чесно кажучи, можна і краще. При тому, що Ернандес заробляє 8 тисяч, Мухаммед 3, Сулеймана 41 тисячу. Чудак забив 3 голи, віддав 2 гольові. Треба якось трішки буде підкрутити по виплатам. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу на правах реклами порекомендувати вам мій власний футбольний instashop. Вже можете замовляти джерсі сезону 25-26. Також робимо нанесення ініціалів. Посилання в описі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Ну що ж, друзі, переходимо до наступного поєдинку, до першого матчу попереднього раунду Ліги Європи. Ми зіграємо проти футбольного клубу Нант. До речі, в них також в нападі є Мухаммед. Ну, я знаю тільки Лафонта і все. Сімона.
І Сімон. Ну а в нас на цю гру в нападі вийде Ернандес з Мухаммед. Ну, по факту це основні нападники, кращі бомбардири, і тому вони грають в основі. Під ними Кортізо, зліва Сулімана, справа Анджело, в опорній зоні Коста. Після останнього поєдинку не ризикнув виставляти Антолашвілі. Зліва Дах, справа Лукас Тейлор, пара центральних Вушкович та Чоботен, в воротах Семпер. Показують Мухаммеда, головну ударну силу нашої команди. Два гола в останніх матчах, але не кращий бомбардир нашого клубу. Ну що ж, друзі, починається перший матч, граємо на виїзді проти Нанта, 1/8 Ліги Європи. Для нас це прям історичний момент. Але я чомусь думав, що це попередній раунд. Чудово. Забрали м'яч і Анджело одразу розганяє атаку. Біжи! Біжи! Аліва! Аукамалдена! Непогано. Перший момент в нас був. Знаєте, я відчуваю, що ми можемо змагатись проти цього клубу. Я прям впевнений, що ми можемо їх винести. Дах, чудово! Як же круто він вписався в основний склад. І не треба там нікого закупати, платити їм ненормальні якісь суми. Відправив скаута, знайшов десь в Африці футболіста. Будь ласочка, він заграв. Робить закидання, скидуй! На яке звати чудово! Реф. Камалден! Камалден! Камалденіще, як же він тут прибирав захисників на замаху. Проходить? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, перший на добиванні. Виграти, ще виграти. Так, тут треба його закривати. Непогано Чоботенко. Ой, да ще без фола. Так, реф дозволяє грати. Це мені подобається. Протягує м'яч, ну треба свистіти, реф! Ну, він дозволяє грати. Кортізо в нас лівша. А ми робимо закидання на Кортізо! Захисничок, як же він там дістав м'яч наш? Не забив! Я не знаю, як в такому моменті не реалізовувати. Ну як вони розбираються? Ні, друзі, все ж таки ми зібрали ідеальний склад. Ну от серйозний такий буст по грі я відчув, коли поміняв Анджело і Камалдена місця. Хорош Шемпер. Воно! Ой, бо. Лівша ж, да? Так, так, ще дограти. Ай, не перемкнувся! Не перемкнувся вчасно, пропустив. В цьому проблема також є. Дивіться. Проходить все ж таки передача! На щастя, Семпер впорався. Залишається грати 25 хвилин. Я ще не спішу робити заміни, але варто вже про це подумати. Да де кутовий? Ворота, вставай! Якщо ми зараз не зберемось, то прям можемо навіть злити цю гру. Пробивай в один дотик! Як же незручно було відбивати голкіперу.
Ні, не зміг. Не зміг обіграти останнього захисника. Браво. Анджело. Ліва. Анджело! Ай-яй-яй-яй. Молодець. Ну закриває нас захисничок, але треба зараз працювати в захист. Ой-ой-ой-ой-ой. Сімон, ну він тече. Він втік, він втік. Вони використали нашу зброю проти нас. Ми повинні були перемагати, але Нант в моменті зібрався і зміг перевести результат на нічию. Фавбет, бери від гри своє. В матчі проти лівого берега ми повинні були брати бали, незважаючи на те, що грав не основний склад. По ходу матчу ми перегравали опонента по всім параметрам, тільки от їх голкіпер так і не дозволив нам забити. Я не знаю, друзі, цей Меганів він провів матч життя. Тягнув абсолютно все. Сподіваюсь, що в матч відповідь проти Нанта нам буде щастити куди більше. Впевнений, що більшість з вас взагалі не очікували, що Лопес вийде в основі. В іншому все без змін. Скільки він 4-5 матчів не може ніяк забити за наш клуб, от зараз його час ікс. Ну що ж, друзі, матч відповідь. Граємо в себе вдома. Хочеться не просто грати, а ще робити результат. Самі для себе придумали проблему там, де можна було спокійно докатати і хоча б закрити 2-1. Набирає він, ну дуже круто він це робить. Бий! Але я впевнений, треба тільки один гол. І він тоді відчує запах крові! Ну що ж таке, знову будемо так гаяти свої моменти. Камалден. Під праву. Да! Далі. Забикай! Камалден повинен був робити 1-0. За 15 хвилин 3 моменти. Зараз можемо ковтнути. Хорош Семпер. Це знущання. Лопес! Дядь, я те прошу. Та ну забий. Давай, дальню. Та ну це не удар. Ох і надурив мене. Лопес! Лопес! Ну тут я сильно зблизився. Воно! Ну! Та йоп! Офсайд! Реф! Реф! Nice. Ну що ти, бо з ним робиш? Лафон тягне. Ну що ж, друзі, ось таким моментом ми завершуємо перший тайм. По грі, я думаю, ви самі все бачите. Ми повинні були забивати вже мінімум тричі. Це прокляття з нереалізацією тягнеться ще з поєдинку проти ЛНЗ. Я думав, це стосується тільки нашого молодого форварда, але, як ви бачите, вся команда. Вся команда не може ніяк заштовхати. Намагаються обкрутити! Ой-ой-ой, який удар із-під захисника! А контратака — це прям наше все. Боже. Не... Що? Який Старк?
Куди ти віддав? Куди ти, б***? Ідіот! Пощастило, що не червона. Три. Ернандес. Ой-ой-ой-ой. Ну. Сука. Забери м'яч і зараз заб'ємо. Та йди в сраку! Я не знаю, як треба бити. Ну що ще треба? Ми на 3 голи награли. На 3! Треба випускати Лєднєва. Анджело вже також піднахавався. На! На! <laughs> Ну, бля! Яку дуру ми дали? Що ви розуміли, я хотів змінити, щоб бив чобот. Вийшло так, що я віддав передачу. Ну а потім що мені залишалось? Просто пробити. Подивіться, ну це, я не знаю, це найголовніший гол його життя. Виграй. І все. Чоботенко краще. Кіперу. Йобаний. Сука, та це просто знущання, бля! Перші 15 хвилин рахунок 1-1. Ну це анекдот просто, я не знаю. Все, до побачення. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Пизда. Ну я... В рот, бля! В рот! <laughs> Сука, ну як, бля? Проблема грати от проти комп'ютера, що ти його хрін надуриш. Якщо реально гравця ти ще можеш качнути, то сука, цю мавпу, то ти хер наєбю. Давай, закрий. Закрив. Закриваємо. Є. Закриваємо. Ой-ой-ой-ой-ой, ніжечками! В лівий, верхній. Кут закриває! Вгадав, але він вищий. Кузик в лівий верхній. Кут Кузик! Ми забираємо те, що по праву наше. Полісся проходить в 1/4. Скільки ж я нервів віддав в цій стадії? Я думаю, ви самі все бачили. Одразу вибачаюсь за мат, я ненавиджу матюкатись на відео. Але, друзі, ну, тут без цього ніяк. Отже, Атлетік Більбао спокійно виносить Константу, Франкфурт проходить Севілью, Андерлехт вибиває Брондбю, Порту перемагає Ференцварош, Карабах виносить Штурм, Житомирське Полісся проходить Нант, Мідтюланд вибиває Бешикташ та Лаціо перемагає Вікторію. Знов 80%, знов 80% неосновного складу, але на цей раз без питань. Закриваємо Верес 3-1.
І далі нас чекають результати жеребкування 1/8. Тоттенхем! Які в груповому раунді стали другими. Лаціо, Ліверпуль, Атлетік Більбао, Бенфіка, Айнтрахт, Спортинг, Порту, Наполі, Полісся, Тоттенхем, Андерлехт, Феєнорд, Карабах, Штутгарт, Мідтюланд, Ніца. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.